Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні до нас у гості прийшов лісовичок. Він щодня обходить увесь ліс і завжди знає, у кого зайченя народилось, у кого більченя навчилося стрибати по деревах, яка нова пташка прилетіла, де які гриби ростуть. Дуже йому подобалося, коли влітку та восени до лісу приходять люди. Він допомагає їм знаходити великі грибні галявини. Та коли ставало сумно, він ішов з лісу до людей і розповідав їм про своє життя у лісі. Відгадайте, будь ласка, загадку. Гострі вушка, наче ріжки, оченята, мов горішки, у дуплі живе вона, в неї шубка хутряна. Вірно, це білочка. Дайте відповіді на запитання, які слова в загадці підказали вам, що це справді білка. Як білка пересувається? Чим живиться білочка? Як ви гадаєте, навіщо білочка збирає так багато горішків та грибів? Чим вкритий тулуб білочки? Якого вона кольору? Прослухайте розповідь про білочку. Білка живе на дереві в дуплі. Улітку вона готує своє житло до зими, вимощує його дрібними гілочками. Протягом літа й осені білка збирає їстівні запаси, гриби, горіхи. Коли настає зима, вона змінює колір шубки з рудого на сіруватий. На деревах немає листячка, тому сірий колір шубки допомагає білці бути непомітною. Узимку білка також може знайти собі їжу – шишки з ялинки, ягоди горобини. Прослухайте вірш, а ви білочку бачили? Скаче білочка по ялинці, хвіст у неї, як в лисиці, хатка більчина в дуплі, височенько від землі. Втоми білочка не знає і на зиму ще з весни шишки день у день збирає із ялинок, із сосни. А іще вона грибки запасає залюбки, набере їх на віти, понаструмлює сушити. Дайте відповіді на запитання, де скаче білочка, де її хатка, що вона збирає на зиму, як вона сушить гриби. Дякую за увагу, до побачення.